Та гості заходу. Сьогодні ми зібралися для відкриття меморіальної дошки нашій землячці Харитині Кононенко. На жаль, не всі наші мешканці, я в тому числі, до останнього часу могли знати, хто така Харитина Кононенко. Але, дякуючи Олегу Пустовару і його команді, особисто я, я думаю, багато з присутніх знали про нашу землячку, яка дійсно була справжній патріот України, Кобеляччини, яка за свій короткий життєвий шлях змогла бути і волонтером, і засновницею Червоного Хреста в Волинській області, і публіцистом, і поліглотом, і багато, і багато інших заслуг мала і перед державою, ну і, звичайно, перед, тепер уже перед нами всіма. То ось скажу так, що відкриття меморіальної дошки – це велика честь для нашої громади і, звичайно, при, приукраси також наш музей. Олег, будь ласка, вам слово.
Шановне товариство, я представляю Український інститут національної пам'яті. Це центральний орган виконавчої влади, який, згідно з останнім законом, який підписав президент України, набув статусу міністерства. Чому ж нам взагалі в Україні виникає потреба таких інституцій? Та тому, що впродовж багатьох десятиліть і навіть століть стирали, нищили нашу національну пам'ять. І ми прекрасно бачимо зараз, що відбувається на окупованих територіях, коли російські окупанти повертають старі назви вулиць, які, назви яких були усунені в процесі декомунізації ще десять років тому. У, наприклад, у місті Генічеськ на Херсонщині повернули пам'ятник Ковпаку, пам'ятник Владимиру Леніну, організатору агресії Червоної Росії проти Української Народної Республіки. Взагалі, російсько-українська війна почалася із захоплення Криму. І з чого вона почалася? Із переслідувань кримсько-татарського народу, здається, так. Але почалась вона з того, що російські окупанти вивезли в дворик у Сімферополі всі підручники з історії України, з усього Криму, і там спалили. А другий крок – пам'ятник основоположнику військово-морських сил Конашевичу Сагайдачному демонтували. А зараз на окупованих територіях витворяється те саме. Наприклад, коли зайшли росіяни на Чернігівщину, перше, що робили, це вилучали з бібліотек книги про В'ячеслава Чорновола, про Левка Лук'яненка, Кобзар Тараса Шевченка і так далі. До чого це все я? До того, що ця російсько-українська війна, це війна за незалежність, вона не лише там за території, це війна за українську ідентичність. І коли кажуть, що повномасштабне вторгнення розпочалось двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, це правда. Це фіксований факт з історії новітньої України. Але по суті, ну, ми в Інституті національної пам'яті вважаємо, що це повномасштабне вторгнення почалось у квітні дві тисячі двадцять першого року, коли цей бункерний дядушка, цей огидний диктатор, послідовник Сталіна і Гітлера, цей Путлер опублікував статтю кількома мовами на сайті Кремля, і там він уже озвучив жорстку імперську концепцію, в якій немає місця поняттю «українська нація», де зазначено чітко, що нас, українців, не існує, і тому нас треба окупувати, бо нас же не існує. Є одна, є великороси, є малороси, є білоруси, гілки єдиної руської, руського народу. І яка наша відповідь Інституту національної пам'яті? Ми не вплутуємося в суперечки із ідіотами, в лоб не відповідаємо цим, цим безглуздим вигадкам про те, що українців не існує. Ми йдемо шляхом увічнення своїх героїв. Ми плекаємо пам'ять про своїх, про українців. Не, не може бути сильною та нація, яка не дбає про увічнення своїх героїв. І про сучасних, які кладуть життя за незалежність України, і про тих, які сто років тому клали життя, і, і про тих, які в добу Русі, і про тих, які в добу Гетьманщини відстоювали Україну. На Полтавщині кілька сіл Миколаївка. Є у Решетилівській громаді село Миколаївка, є у Градизькій, є у Мачухівській Полтавського району. Але маєток родини Вілінських знаходився в селі Миколаївка Кобеляцького повіту, тут біля Кобеляк. І якраз дитинство Харитина Кононенко й провела у родині Вілінських. Це родина видатних українських патріотів, тому що Олександр Вілінський – це небіж племінник Марко Вовчок, Марії Вілінської, це літературний псевдонім Марко Вовчок Марії Вілінської, видатної української письменниці. Олександр Вілінський, по суті, дядько Харитини Кононенко, інженер, очолював він в часи Української Народної Республіки Департамент профтехосвіти Міністерства освіти. Валерія Вілінська, українка ірландського походження, О'Коннор, там ще додають таку приставку іноді історики. Теж людина дуже видатна, вона була, як і її чоловік Олександр, серед тих, які засновували наш перший український передпарламент, Українську Центральну Раду. Вона була серед тих, які очолювали літерату... очолювала вона літературний відділ Міністерства освіти Української Народної Республіки. Була серед тих, яка ширила українську культуру і тут, і в селі Миколаївка, і в Києві. І вона, до речі, родичка основоположника української національної музики Миколи Лисенка. Зрозуміло, що оце дитинство, воно, напевно, сформувало світогляд Харитини Кононенко, і цей український стержень формувався тут, біля Кобеляк. І концептуально, що виконком Кобеляцької міської ради прийняв рішення про встановлення меморіальної дошки саме на музеї, де йдеться про українську літературу, про краєзнавчо-літературний музей. Бо Харитина Кононенко – це публіцистка, це письменниця, це людина мистецтва і літератури. І передусім ми маємо говорити, дуже важливо, отут ведуча вже говорила про її книги-спогади. От про бій під Крутами з Полтавщини написало кілька людей. Наприклад, Борис Мартос, уродженець Градизька, прем'єр-міністр Української Народної Республіки, економіст, він написав історичну розлогу довідку, коли вже опинився на еміграції. Юрій Артюшенко, автор гасла «Слава Україні, козакам слава», боєць полку «Чорні запорожці» армії Української Народної Республіки, уродженець Котельви, написав потужну публіцистичну працю про бій під Крутами. А от е, літературний твір, по суті, спогад Харитини Кононенко – це спогад підлітка, ну, юн, юначки, яка пережила смерть своїх однолітків, яка ховала своїх однолітків, оцих безвусих юнаків, які стали на прю із цією москальнею, яку Ленін послав сюди, на Українську Народну Республіку, і ці юнаки зупинили на кілька днів цю ворожу російську ленінську навалу під орудою Муравйова. І їх ховали там на Аскольдовій могилі, і вона брала участь у цьому похороні, і дуже розворушливо, так розчулено написала про цей похорон.
Якщо Павло Тичинка описав це у вірші, то вона описала це у прозі. А, а ще вона залишила для істориків, для нас сущих спогади взагалі про цей сплеск українського національного відродження в часи появи Української Центральної Ради. Оці маніфестації, на які збирались сотні тисяч киян, як писав Булгаков у «Білій гвардії», где, откуда они взялись, эти усатые дядечки з синьо-жовтими прапорами, висміював це все. А це був сплеск національного відродження, коли вже шістнадцятого березня повалили пам'ятник, перша деколонізація наша, повалили пам'ятник російському імперіалісту Столипіну, і далі наступного дня вже під тисячний, під тисячну підтримку киян було створено Українську Центральну Раду. І вона це залишила по собі ці спогади, бо вона брала участь у всьому цьому, у цьому київському морі українському на підтримку своєї держави. Шила синьо-жовті такі прапорці, значки, гасла «Хай живе вільна Україна», виходила разом із дядьком і тіткою Вілінськими на ці демонстрації. І справді отут ведучі вияскравили головні миті її постаті і, і головні іпостасі постаті. Підтримка української повстанчої армії, як медик, як волонтер, ну зараз би назвали волонтером. Людина, яка створювала і Союз Українок, і жіночі організації і в Чехії, і в Канаді. Ви знаєте, я автор статті про неї, коли ну, зустрічаю людей, які запитують, ну, запитують, потім прочитали і кажуть, так це ж наша полтавська Олена Теліга. Але про Олену Телігу, теж закатовану гестапівцями, теж діячку визвольного руху, видатну діячку Організації українських націоналістів, вчать у школі. Їй спорудили пам'ятник у Бабиному Яру. На її честь створено цілу низку меморіальних дошок, ну, створено поеми, створено книги, повісті, документальні фільми, короткометражні документальні фільми. Ну, скажімо так, Олена Теліга спопуляризована дуже потужно. Я висловлюю переконання, що Харитина Кононенко не менш видатна, ніж Олена Теліга. Але вона увічнена лише у Рівному, в назві однієї з центральних вулиць Рівного і меморіальною дошкою в Рівного. І сьогодні, шановні мешканці Кобеляк, сьогодні історична подія, бо сьогодні робиться перший крок в Україні з увічнення її пам'яті. І тому я дякую і виконувачу обов'язків Кобеляцької міської ради Василеві Кіптілому за підтримку цієї ініціативи і керівництву Полтавської обласної ради, першому заступнику Олександру Лемешку, який всебічно теж підтримував цю ініціативу, І керівництву літературного музею, який тепер е, матиме на своєму фасаді е, місце пам'яті ще одній літераторці, ще одній письменниці. Е, дякую за увагу і е, хочу для експозиції музею вашого подарувати цей всеукраїнський журнал «Жінка». Це є всеукраїнський журнал, де опубліковано статтю про Харитину Кононенко. Це перша стаття в друкованому вигляді про неї, бо всі решта матеріалів були розпорошені по різних джерелах в Канаді, в Чехії, в Києві, по різних архівних установах. А мені здається, що тут багато світлин у цій статті і багато інформації вже у систематизованому вигляді.
Чорні ночі, наші очі, наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий чорний дим від пожарища. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замовк у житті. Ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Чорні ночі нам не спати, і з тривогами своїми всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не З тобою ми не станем на коліна, стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
Ім'я Харитини Кононенко назавжди вписане в історію нашого краю.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широкий степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.